І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Артогіг на T92 HMC. Карта «Загублене місто». Ну що ж, до бою. Так, ну що, у нас нахлопушувально-вихлопушувальна гармата, так? <laughs> Ми вже це неодноразово, в цьому неодноразово переконалися. Ну і карта, до речі, на артилерії дуже популярна карта. Навіть не Прохорівка, а дуже популярна карта саме «Загублене місто». Там показують в реплеях від підписників. Так. Раніше на Прохорівці багато показали боїв на різних артилеріях. Пам'ятаємо, навіть на Бачатарті був такий цікавий бій, де треба було Ягу в лобішник пробити. І він пробив Ягу на 500 аж. <laughs> Правда, він в тому бою не переміг. Чому? Тому що, ну, Прохорівка, це ж знаємо, що всі стоять, карта стояла, так, і стояли, стояли, чекали до останньої секунди, потім почали якось рухатися, і вже завершився час бою. <laughs> З чудових та цікавих історій. А тут, ну, також бувають такі напружені бої, але ми, ну, якщо чудовий артилерист, то ми знаємо, що завжди він допомагає. До речі, треба зараз чудовий артилерист подивитися на лівий фланг, там по першій лінії прориваються, кличе на допомогу Хіршкафер, Гріль 15 також кличе на допомогу. Ну і я так розумію, Арес повертається, буде приструнювати Аресів суперник. Побачив, хотів тут допомогти ЛТшці, ну нічого, зараз допоможемо тут і стежці. Ну і Аресів треба зразу. От я кажу, це моя така порада, я вже зрозумів, що таке Ареси. Аресів, бачите Аресів, зразу саме Аресів вихлопушуйте. От вихлопушуйте їх гламіще. Навіть один з підписників писав, що він не те, що занадто імбовий, а ще й непогано броньований. Він погано броньований. От насправді він погано. Картонний картон. Його вихлопушити без проблем. Ми вже бачимо, що в наших тилах розвідник, є БРчик ще, але він не агресивно, бо дві ПТшки. Добре, що не агресивно стріляє артилерія суперників по нашій імбо-позішн, там, де стоять ПТшки. Ну і по цьому флангу у нас все, в принципі, чудово. Зараз, якщо вихлопушити, і ще якщо Арес зараз, випучивши очі, полізе, вихлопушити, то взагалі буде чудово. Я думаю, вони прорвуться, об'єднає. Вони чомусь зупинилися, бо там їх один братіш нас, він так на хіршкафері.
То він на себе просто виманив. Ну, він виконав свою місію, так скажемо, в цьому бою. Тепер допомагаємо важким танкам. Тут зарубіщенське зарубіще, дуже багато важких танків, 3-3 рахунок по бою. Просадка по ХП мінус 6 тисяч. Ще ми втрачаємо зараз танк. Комусь башту відірвали, так? І вже можна агресивніше дійсно пограти і по лівому фланзі, по першій лінії. Арес там втік, мені <laughs> здається, він перелякався, втік. ЄБРчик зайняв позицію на правому фланзі, отже, по флангам у нас все, в принципі, поки що чудово. Ось саме по центру. Ну, є зараз по кому постріляти, ще й так бачимо, на відкриту місцевість повиїжджали, виманює і Т5 Heavy їх, вони повиїжджали на відкриту місцевість і будуть за це жорстоко покарані. Підтягуються наших два Ареса по першій лінії. І вони ж там також нахлопушать. Ну а ЄБРчику що залишається? Лише поки що стояти чекати. <laughs> Єсото можна зараз забрати, до речі. Може там зараз і осколками і забере, влучивши 705-ту. Все його і так забрали. Невірний план на бій цих двох тяжів був. 400. Оце я розумію альфіще на артилерії. Правда, дуже довго треба чекати. Один ворог знищений, ну, перезарядку саму. Один ворог знищений, 1000 настріляно. 1000 допомога за оглушенням. Ага, ось воно що. Там Арес покликав свого братіша. <laughs> Він повернувся і покликав свого братіша. І зустрічає там по першій лінії. ЄБР помітив, що немає, в принципі, загрози. Там важкий танк у них стоїть, до речі, на А0 квадраті за імбокамінцем. Оце в нього чудовий план на бій. Отже, він не буде заважати тут перемагати нам в місті. А зараз ми будемо перемагати. Брейкер сильно броньований в лобі, але в бортах же ж він не дуже броньований. Шотного, шотного, шотного забрати треба. Ну, шотного треба було забрати. А, там кликав ЄБРчик на допомогу. <laughs> А він агресивно поїхав, бачимо, і відпетльовує від пострілів. Імба табл. Виманює на себе, виманює, чудово. І зараз нарвешся на артилерійський постріл. Зараз ЄБРчик, якщо в кущик заховається, то він по-любому його не пересвітить. Агресивніше грають, бачимо, в місті суперники. І вони там переважають, там їх більшість. По лівому фланзі ніяк не вдається пройти, бо там той же ж Арес покликав свого братіша на грилю, і той його прикриває. Ще артилерія туди накриває вогнем. Зараз ще раз нарвешся. 3 секунди. 3, 2, 1. Ай-яй-яй-яй. Вогонь! Вогонь! Ну, вогонь.
Чудово. Забрав. <laughs> Я ж здивувався, нічого собі. Два вороги знищено. 2422 настріляно. Арта це не імба, так? Ось тут проблеми. Таршин раз заходить я зі корму. Все ж таки в місті перемагають. Так, тепер знову наш ЄБРчик попер. Чому попер? Там хідшкафера зараз підсвітити і, можливо, і артилерію. А там вже в місті, що вони будуть робити? Ну, можемо потім в дефовський деф стати, в принципі, вони з міста вже не повиїжджають. Та й вони вже шотні-шотні там. І дивіться, AMX 50B вихлопушує, чудово. Молодчина. Артилерія виявлена. Контрбатарейна зараз буде боротьба. Ах, а кортить, кортить. Вихлопушить зараз, все чудово. Так же ж і мені б кортіло артилерію вихлопушити. Тут Хіршкафер прикривав свого братіша-артилериста. Наш розвідник просто от молодчина грає те, що треба. Кличуть на допомогу. Ну зараз почекайте. Зараз, зараз, зараз. Зараз ще ЄБР заїде вам в тили. Їм в тили, вірніше. Бо кличуть на допомогу саме по першій лінії. Та й там, в принципі, що вони кликали на допомогу, вони там і самі впоруються з ним. <laughs> На Ареса зараз всі як шуліки накинуться, дивіться, яке вихлоп. Хоча це не точно. Вихлопушать ви з усіх боків. До побачення. Так, а напруження отак досягало свого апогею, а тепер вийшли з цієї скрутної ситуації. Виходимо з цієї скрутної ситуації переможцями. Єверчик, підсвічуй, браті. Ось він де, ось він. Не в позиції. Він якийсь, бачимо, переляканий щось. Він туди поїхав, сюди поїхав. Він хотів, напевно, ЄБР викликати. Зараз за дніще отримає. Ну там швидкість велика. Та встигне снаряд долетіти. Знову ж майже 400 дав. З критами. 3000 настріляно, 3 вороги знищено. Я думаю, там більше 3000 настріляно, правда? Там, може, і бліндами десь залітало. І майже 2000 в нас допомога за оглушення. А правда, зараз об'єднатися взвод з AMX. І тоді ж за взводну гру більше дадуть, бо ми більше всіх вихлопушили суперників. Більше дадуть плюшок, так? Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!
Підписників. Сьогодні з нами грає Маврік на об'єкт 261. Карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, а недалеко від'їхав. А, чекає ЛТшку. Так, я розумію тепер. Ну тут можна і підсвітити. А хоча вже не вже дочекався, бабахи, чудово. Вже не під'їде ЛТшка, бо у нас Чармале 75 під'їхав. Підіймо позішн, сюди точно вже під озеро не під'їдуть. І СТшки вже прикривають, все чудово. Ну і відступаємо. Ну десь в цих позиціях я і граю, трішки нижче я граю на артилерії. Від'їжджаю десь на Кей. Ой, навіть на Кей 9-0, там квадрат, там такі імбокущі ще є. І там можна перестрілювати гірку, можна, ну, в принципі, тут всю карту можна перестрілювати, правда? <laughs> Це клондайк для артилеристів. Дві відмітини на стволі гармати. Отже, чекаємо на третю відмітину. <laughs> Напишіть, в кого на об'єкті в мене... О, на об'єкті в мене я не пам'ятаю, чи дві відмітини, чи... Ну, це ж одна, не одна, а це найулюбленіша моя артилерія, ви знаєте. Хто не бачив моїх боїв, то подивіться. Плейлист називається Європейський сервер World of Tanks. Всі бої гравця UA. Всі ігри, вірніше, гравця UA. Ось там саме всі ігри гравця UA. Подивіться, <laughs> як я граю на артилерії. Та ж гравець UA також артилерист чудовий. <laughs> Знаєте, я надаю титули маестро, але сам же ж маю скіліщенське скіліще, так? Тож в мене неперевершений титул. <laughs> Чудово, тут агресивно поїхала ЛТшка суперників, була вихлопушена. Чармле зараз бачимо популярні. А чому? Напевне, що їх продають, чи що? Зараз преміум магазин. А може на цьому... На аукціоні їх понабирали? Ну, це треба... <laughs> Це треба, щоб експертні експерти. Десь їх понабирали, бо раніше не дуже на них грали. От їх колись видавали, пам'ятаю, а зараз знову вони з'явилися всі. Так, поки я розповідаю тут свої чудові та цікаві історії, відбуваються випадкові події. Великі сили. Зараз якісь тенденції, що великі сили підтягуються на воду. Треба на це звернути увагу, бо у нас там один АРС залишився біля води. Ну, його, в принципі, там прикриває і важкий танк, СТРВ, якщо що, бабахи там збилися в куточок. У суперників також є артилерія. І яка? Також об'єкт 261. І зараз саме треба допомогти на гірці. Ну, це такі мої рекомендації. Бо стріляти через всю карту, стріляти по воді — це ще те задоволення. Десь влучив, десь не влучив, потім чекаєш перезарядки. А нашим братішам тут зараз потрібна допомога.
Допомога в оглушенні також. Будемо ж ми ж сплюсовуємо в нас артилерія, це взагалом допомога за оглушенням, ну, вважається найкращі результати, так? Плюс ми сплюсовуємо, скільки ти нахлопушив, а артилерії, ми знаємо, можуть понахлопушувати і по 4 тисячі, і по 6 тисяч можуть. Ну, це в реплеях від підписників. Адже в нас грають, в нас показують бої дійсно чудові артилеристи. Чудові артилеристи, вони завжди допомагають саме там, де потрібно. Я думаю, зараз забере об'єкта. Чудово. До побачення. Перший ворог знищений. До побачення. Телебачення. Дивимося чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA. Тут Іс в наглючу під'їхав, він намагається там в тили постріляти суперник, верніше нашим братішам, але це помітила СТРВ і зараз буде Іс жорстоко вихлопушений ще й за допомогою нашого артилериста. Вогонь. Приструнити, щоб так ще й з критом. Чудово. І пішли у нас допомога за оглушенням. 1634 настріляно, один ворог знищений. Допомога за оглушенням 401. Тепер вже намагаються прорватися. Ну, в принципі, на гірці все гаразд. Зараз ще допомогти Іса прихлопушити. І звернути увагу, 277 прорвався туди до Ареса біля води. За ним по-любому зараз поїдуть суперники. Вихлопушили Ареса. На Аресі, напевне, на цій карті важко грати, правда? На Аресу треба розгулятися, змінювати позиції, так, десь під'їхати і диверсії, диверсант, диверсії влаштовувати. А на цій важко, дійсно. Ну, один у нас прорвався туди ближче до центру. Також там Арес, у нас Арес 85, проти нього там буде Арес 90. Ну і саме на цьому, і саме вже біля нашої бази тут можуть бути проблеми. Тепер наші братіші. До речі, там невеликі сили зали, якщо вони не повернулися, бо там багато скучкувалося біля води. Якщо вони не повернулися, можна було б зараз продавити от саме А-лінію. Зупинилися наші. Ні, не зупинилися, об'єкт поїхав вперед. Отже, там невеликі сили зараз в лісі. Цим треба скористатися, до речі. І ось вона, дуельна дуель. І сьомий проти... А ми втратили, так, нашого Ареса? І сьомий проти Ареса. Ну, також із сьомого в лобешник ти не перестріляєш, так? Ну, ми цей бачимо, таку також диверсію зробив на об'єкті. Проїхав майже впритул до нашої бази. Все, чудово, вихлопушили. Вихлопушили, але, ну, самого небезпечного, так скажемо, але втратили ми на ньому два танки. Не прорвуться, і три танки ми там навіть втратили. Отже, повернулися вони, бо я не бачу, щоб хтось по воді за 277 їхав. Забираємо 277, два вороги знищені. 2337 настріляно, 1067 допомога за оглушенням. <clears throat> Тепер вже напруження досягає свого апогею. Тепер будемо чекати, що будуть, як будуть діяти суперники. СТРВ хитрий план у нашого, до речі. Може він також зараз під'їхати сюди до води. Чар-футурчик намагається знову ж захопити центр. Під'їхали. Все ж таки під'їжджають потихеньку. Ну і чудово, що зараз СТРВ під'їхав, він підсвітив, бо там би незрозуміло було, де, як зараз розташувалися суперники. А тут багато з нього повинен вибити, правда, не показало скільки. По-моєму, є післябойова статистика, побачимо, де там блиндами залітало. Патон іде в контратаку зараз на Т-54 нашого. Ну, не зовсім він іде в контратаку, так скажемо. <laughs> Він підсвічує. А Т-54 так, користуючись рельєфом, ні, все-таки його прострілюють там. А ну, влучив чи ні? Влучив. 2600 вже настрілено. Це те, що показує 2600 настрілено. Ну і Чарфутурчик зрозумів, що зараз, от, користуючись своїм барабаном, ще й з підпалом, чудово. Будеш братішним братішом. Тепер треба пересвічувати ліс. Ну, такий динамічний бій, бо я думав, зараз всі зупиняться. Ні, не зупинилися. Тратили ми там... А, ми не тратили СТРВ. А, втратили. То СТРВ 103-0 залишився. Три вари знищено. Ну і що далі робити? Знову чекати? <laughs> До останньої секунди? Та СТРВ нам тут знадобиться. Бо я думав, знаєте, якщо б СТРВ поїхав, спробував продавити. Чарфутур попер вперед, попер, попер, попер. Браті. Я казав, буде братішним братішом. СПХТ. Вогонь. Не нервуватися. Влучив, влучив. З критом. Вогонь. Ах, ну, а тепер вже точно. Ну, СТРВ вже наш поїхав вперед. Поїхав. Зараз поки не пропав за світу. СП. Комфортна перезарядка. У нас, до речі, 4 снаряди всього залишилось. А, до речі, на Малинівці от майже завжди не вистачає снарядів. То блиндом, і, по-моєму, що там і не влучив. Так, повертається СТРВ, бо, ну правда, зараз ми повтрачаємо танки. Т-54 взагалі не може виїхати. У них фантом, ну він підсвітився спочатку бою, де він дівся, далі не зрозуміло. Ну, напевне, що вони всі в лісі зараз зашкірились. І Вафентрагер також.
Ага, підсвічується зараз Т-54, отже, хтось під'їжджає ближче. Ну от правда, як зараз пересвітити? От і втратили. Наприклад, нижній респ, так, ось тут, ну, більш проріджені дерева, і то їх важко а там взагалі важко пересвітити. Це треба, щоб світляк якийсь поїхав пересвітити. А світляків нема вже. Так, імбо позішн, імбо кущик. Зараз вони поїдуть, по-любому, от поїдуть. Блиндом стрільнув. І в самий куточок. А ось з цього куточка буде висвітити артилерію, ну, дуже важко. <laughs> Все, СТРВ зараз буде пересвічувати. Поїхав, я ж казав, що поїдуть по-любому. Треба зараз важкий танк вихлопушувати. Багай. І не вихлопушив. Братіш, допоможи. Підсвітився чи ні? Ні, не підсвітився. 15 метрів від кущика був. <laughs> І артилерія закидує зараз. 3 хвилини до завершення бою. А ну що, ну їде і пропав за світу. А ну так, щоб з підпалом і башню, щоб відірвали. З усіх боків вже виїжджають. Ну, артилерія то не так страшно. Я не зрозумів, де їхній фантом. Давай, СТРВ повинен його перехлопушити. Дивись, зараз так стане, що спробую його звідти вихлопушити. <laughs> 2 хвилини можемо ще перемогти в цьому бою. Що, втратили? А! Знищений був. Вафентрагером був знищений. А де ж фантом? А боєзапасу вже нема. <laughs> А що якби зараз поїхати на захоплення стати?
Все. Ми тараном затаранити. Давай тараном. Буде епічно. Ми повинні його забирати тараном. Є, чудово. І фантом, якщо в них фантом спить. А почекайте, якщо в них фантом спить і буде нічия, то наша перемога буде, так я розумію? Ну, якщо він АФКшний. Треба їхати на захоплення. Їдь швидше, а вже все, немає часу. <laughs> Не фантома затаранити зараз. Якщо навіть от зараз його виявить, не затаранить його. А може і затаранив би, так? У нас, в принципі, важка артилерія. 5 ворогів, <laughs> 5 ворогів знищено. Я думаю, 4 там 500 десь настріляно. От не вистачає. Я знаю, що от саме на Малинівці дуже часто, і на Прохорівці дуже часто не вистачає снарядів. Ну що, третя відмітина, напевно, в цьому бою. Якщо він АФКшний, ну давайте так, експертні експерт. Якщо він АФКшний і зараз завершується час, то наша перемога це ж. Ну, його не видно було. Весь бій не видно було. Нічия, нічия. Отже, він був не АФКшний. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.